Привіт-привіт. Ну, таке ж непонятно, незрозуміло, що взагалі. Не знаю я. <laughs> Якийсь інопланетянин у мене заселився. І не квітоніс, і не дітка, і не зрозуміло, взагалі не розумію, що за булька така вилізла. Ну, чекаємо ще, така вже чимало. Головне, що вона не відсушила кінчик свого квітоносу і, можливо, ще його продовжить. Чи, може, діточку там видасть. Цей квітоніс, з яким я її купувала, також гарний вигляд має зелений, він не пожовк, вона його не відсушила. Єдине, ну, от я не пам'ятаю, єдине, мабуть, ось цим вона була квітоносом, да. З цим вона була на двох квітоносах, коли я її купувала. От нижній вона відсушила, верхній вона не відсушила, це вже домашній був. І вона довго той квітоніс, який засушила, вона довго його наращувала. На другий рік вона його доростила. Ну, таке, може, в когось таке вже було. Підкажіть, як вважаєте, що воно таке може бути. <laughs> Дякую за перегляд, до зустрічі.